Єрмак – невидимий боєць невидимого фронту. Всі єрмаківські ставленики залишилися на посаді. За даними журналістів, Єрмак відновив контакти з Зеленським. Країна, яка воює четвертий рік, має право знати, хто реально воює, а хто імітує війну. Брехня в тилу завжди вбиває більше, ніж правда на фронті. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Єрмак – невидимий боєць невидимого фронту». Колись у Радянському Союзі була дуже зручна формула. Формула для боєгузів, кар'єристів і пристосуванців. Її шепотіли з повагою майже пошепки «боєць невидимого фронту». Це означало одне: людина нічим не ризикує, ніде не світиться, ні за що не відповідає, але завжди поруч з владою і завжди при пайку. Минуло десятиліття, і формула ожила. Тепер у фарсі. Єрмак – невидимий боєць невидимого фронту. Одна з останніх майже скандальних подій – це нарада генерала Буданова, тепер керівника Офісу президента, щодо мобілізації і щодо так званих тих, хто СЗЧ, хто самовільно залишив частину. Тобто нарада, по суті, з силовиками, але коли побачили там і Татарова, і ще деяких персонажів, зчинилася паніка. А чому це Буданов їх не позвільняв? Та тому, що Буданов не звільняє своїх заступників, їх звільняє Зеленський. Але мова тут навіть не про Буданова, бо мова в основному про Єрмака, адже Єрмака нема, а всі єрмаківські ставленики залишилися на посаді. Це значить, що десь в анамнезі існує і Єрмак, і далеко від Зеленського він не відскочив. Згадаємо 28 листопада 25 року. Андрій Єрмак в коментарі американському таблоїду New York Post написав фразу, яка мала б стати вироком або подвигом. «Я йду на фронт і готовий до будь-яких репресій. Я чесна і порядна людина». Матка боска. Гучно так, пафосно. Ну, <laughs> куди вже пафосніше. І, як виявилося, абсолютно порожньо, пусто-порожньо. Бо з того моменту ми не знаємо нічого.
Ні номеру підрозділу, ні роду військ, ні посади, ні звання, ні ТЦК, ні частини, ні навіть фотографії в пікселі. Адже всі чиновнички умудряються поспішити викласти, як тільки вони десь прибилися до якогось тилового підрозділу, прибитися і засвітитися в пікселі. Так, міністр Кабінету міністрів Олег Немчінов уже засвітився в пікселі. Ну, його право, якщо він засвітився в пікселі, то він, значить, дійсно десь прибився до якоїсь військової частини, і це, мабуть, викликає повагу, бо пішов служити, честь. Але ж фотографії в пікселі Єрмака нема. Значить, він що? Він пішов в службу зовнішньої розвідки? Бо про це говорив полковник Червінський. Але десь із лав служби зовнішньої розвідки абсолютно незрозуміло, чи він там взагалі був, не був. Натомість ми знаємо інше. За даними журналістів, Єрмак відновив контакти з Зеленським. За словами народних депутатів, він часто відвідує президентську резиденцію. За заявами Романа Червінського, який повернувся на службу після всіх цих судилищ, він нібито зарахований таки до служби зовнішньої розвідки. Ну, нібито. Можливо, за закритими списками, під вигаданими анкетними даними. Бо якщо придумати йому інше прізвище, то його ж не впізнають, правда ж? Чудово, ідеально, геніально зручно. Бо в службі зовнішньої розвідки, як нам пояснюють, можна бути ким завгодно і ніким водночас. Саме тому підтвердити або спростувати таку службу неможливо. А тепер увага! Є єдиний факт, який не ховається за грифами. Єрмак не звертався до ТЦК. Це не чутки, не блоги і не ворожа ІПСО. Це офіційна відповідь Міністерства оборони, отримана 14 січня 2026 року на запит народного депутата Ярослава Железняка. Крапка. Тобто він може бути, звичайно, у службі зовнішньої розвідки в якійсь там якості, тому що це зупиняє антикорупційні органи в розслідуванні, веденні слідства проти нього. Людина, яка заявила «я йду на фронт», не зробила навіть першого формального кроку, який роблять сотні тисяч українців, без камер, без інтерв'ю, без гучних слів.
І тут починається головне. Бо це історія не про одного Єрмака, це історія про всю систему, пронизану брехнею і злодійством наскрізь, про касту людей, які воюють словами, але живуть за спецпропусками. Про касту, для якої фронт – це метафора, а окоп – це телеграм-канал. Про людей, які говорять про репресії, сидячи між Банковою, закритими резиденціями та дипломатичними коридорами. Це і є цинічний розрив між заявами і діями оточення Зеленського. І він уже не приховується. Він демонстративний, цей розрив. Бо поки одні міняють життя на ротацію, інші міняють формулювання в інтерв'ю. Поки одні йдуть у штурм без броні, інші йдуть у Нью-Йорк Пост без жодних наслідків. І тут дуже важливо порівняти, без істерики, без лозунгів, сухо. Понад 3000 представників партії «Європейська солідарність» ще у 22-му році реально пішли воювати. Депутати місцевих рад, колишні народні депутати, колишні міністри, рядові, офіцери. Станом на 5 січня 26-го року 119 партійців загинули в боях. Один зник безвісти і четверо у полоні. Мова йде про партійних активістів, тобто людей, які свідомі своїх кроків і відповідають за свої кроки, за свої заяви, за свої слова. Отже, це не метафора, це не інформаційна кампанія, це статистика смерті. Нагадаю, 119 загиблих членів партії «Європейська солідарність». Один зниклий безвісти і четверо в полоні. І на цьому тлі історія з походом на фронт Єрмака виглядає не просто фальшиво. Вона виглядає цинічно і образливо. Бо країна, яка воює четвертий рік, має право знати, хто реально воює, а хто імітує війну. Бо в якийсь момент порожні слова стають не просто брехнею, вони стають моральною зрадою. І так, у радянські часи боєць невидимого фронту хоча б не кричав, що йде в атаку. Він мовчки сидів в тіні і користався благами системи. А тут навпаки, гучна заява, пафос, американське медіа і тиша. А для чого було запускати в американське медіа цю мульку?
Комплекси зіграли. Відчув себе недооціненим. Відчув і вирішив їм довести, що ти важиш більше, ніж про тебе думають. Так ти ж збрехав. Ти ж збрехав, і тепер про тебе думають ще гірше, ніж ти насправді є. Отже що, невидима служба, невидимий фронт, невидима відповідальність і тільки реальні могили, дуже навіть видимі. От тому сьогодні ця формула звучить інакше. Єрмак – невидимий боєць невидимого фронту. Не боєць, не солдат, не резервіст, а символ того, як влада навчається воювати без війни і відповідати без відповідальності. І це набагато небезпечніше, ніж чесна поразка, бо брехня в тилу завжди вбиває більше, ніж правда на фронті. А цей єрмачний стиль, він же копіюється всіма найближчими клівретами, обслугою. Такий собі Роман Кравець, який розкочегарив телеграм-канал «Мільйонник», Джокер нібито, який шантажем вибивав десятки тисяч доларів грошей з бізнесменів, бо всі знали, що Джокер – це інструмент банковий. Тепер здимів в Ізраїль, в того свій фронт. Навіть відмовився від мандату народного депутата України, розуміючи прекрасно, що доведеться декларувати незаконно нажите, а пояснити джерела походження цих коштів він просто неспроможний. Бо тіньова каса валила, жнива були такі, що аж піджак завертався. А як тепер ці доходи оприлюднить? Ну, виведе в крипту, житиме, не шкодуючи за свої подвиги в Україні. Але ж життя, знаєте, воно по-своєму встановлює справедливість. По-своєму. От з Юлією Тимошенко почалися якісь перипетії дивні. Вона ж чекала від життя більшого.
І всі згадують Аль Капоне, якого посадили не за бандитизм, а за несплачені податки. Скільки ще Єрмаків чекає свого вироку за несплачені податки? Ті, хто на фронті, ті, хто дійсно на фронті, такі заяви чують і не пробачають. Дякуємо їм за стійкість.